З початку року до бюджету Шосткинської громади надійшло триста сімдесят два мільйони гривень доходів. Про це повідомили під час апаратної наради при міському голові.
Це становить сімдесят чотири відсотки від плану за рік. За е, цей місяць надійшло майже чотирнадцять мільйонів, план виконання двадцять вісім відсотків. Е, Фінансове управління працювало над фінансуванням відповідно до постанови п'ятсот дев'яностої, і основний фінансовий ресурс був направлений на допомогу військовим.
Так, за словами начальниці фінансового управління Шосткинської міськради Ольги Галушко, на допомогу військовим минулого тижня з міського бюджету було виділено два мільйони двісті тисяч гривень.
Основні бюджетні установи, які надали інформацію, це управління надзвичайних ситуацій, Центральна районна лікарня, виконавчий комітет, фінансове управління і управління комунальної власності.
Все, що стосується підтримки військових, фінансується в першу чергу, в тому числі не тільки нами, а й казначейством. Головні розпорядники, у кого будуть пропозиції, там освіта хоче купити щось для того, щоб направити військовим, ми це профінансуємо в першу чергу. Культура, охорона здоров'я і таке інше. Тобто по всім напрямках ми повинні підтримати військових. Притом, от виникало питання тепловізори. Один, два, три, треба купити. Десять, двадцять, і ми такі кошти знайдемо. І відправити туди терміново. Там два кілометри до ворога. Є місця, де пів кілометра до ворога.
Міський голова Микола Нога зауважив, що наразі придбати дрони певних характеристик дуже складно.
Так, нема тих дронів, що ми хотіли. Так, нема тих бойових дронів, які б хотілося. Але є стандартні дрони, вони теж допомагають. Не в такій мірі, але теж допомагають.
Міський голова наголосив, що військовослужбовці Шостки воюють на найгарячіших напрямках.
Перше, допомога військовим, які знаходяться на фронті, а вони в більшості самих гарячих точок. Наші шосткинці, притом в більшості це і Лиман, це і Куп'янськ, це і Бахмут, це і інші гарячі точки. І всі, хто може допомогти військовим, тих, яких ви знаєте, або ті, з якими працюєте, або ті, які ваші сусіди, або іще яким-то чином, що ви знаєте людей, які знаходяться, наших людей, які знаходяться на фронті, і найменша допомога, або самі допомагаєте, або приходьте до влади, будемо спільно з вами організовувати допомогу. Вони потребують нашої підтримки.